Окей, починаємо, сподіваємось, мій ноутбук витримає. Дають нам вибір, і епізод приблизно 20 хвилин буде йти. Ну, давайте будемо грати Home Alone. Все, залагало у мене, більше не граємо. О! Fears to Fathom, епізод 1. Home Alone. Сам вдома. July 12. Я не хотів публікувати це на Reddit, просто щоб це назвали вигадкою. Навіть не знаю, з чого почати. Вибачте мені за мої погані оповідацькі навички. Гадаю, я просто почну. Це було посеред літа. Мої батьки поїхали на вихідних через робочу поїздку, що означало, що я буду вдома сам на вихідних. Також я гадаю, що потрібно зазначити, що мій режим сну був дуже жахливим тоді. Я міг заснути і прокинутися в будь-який час, але я планував це виправити. Так, що робимо? Як прокинутись? Що зажати? Дайте походити. Не дають. Не дають походити, не дають нічого нажати. Я нажимаю. Це зумить можна. А як? На Shift, на Ctrl, на E? А, ага. Space to get up. Я прокинувся приблизно в 8-й після того, як поспав. Так швидко текст пролітає, я не встигаю читати. Мені ще ж потрібно думати, як його перекласти. Я знову ліг спати. Це випадково вийшло. Ще раз встаю. And get up again. Якісь тут у нас є книги. Daily News. Новини. Окей. Як добре, що в мене підлагує уже. Не можна повідкривати шафи, подивитися, що у нас тут є. Так, є якесь... Що це? Радіо. Добре. Є картини. Причому біблійні. Супер. Так. У вікні бачимо нікого. Є щоденник. Можемо почитати. Щось сталося. А, ми сіли. Так. У мене не було домашки, я був голодний. І, коротше, йдемо їсти тоді, да? Нічого нового нам не скажуть, якщо ми другий раз сядемо. Добре. Що робиться? Ми заходимо. Можна світло потикати? Не можна. Окей, ідемо. Відкриваємо. Знову ще одна біблійна картина. Я бачу, що наша сім'я дуже вірує. Який страшний звук. Мама. Читаємо Escape. А, Escape.
Так. Йой. Вони дві однакові? А ні, не дві однакові. Можна почитати. Почекай, коли ви повернетеся? Тато і я збираємося бути десь в понеділок, любий. Хіба я тобі вчора не казала? Круто. Піклуйся про себе, сонечко, і спи вчасно. Дуже важлива порада. Сподіваюсь, ви купите <laughs> Xbox, як ви обіцяли. Нам на це нічого не відповіли. Потім сьогодні ми пишемо. Я маю на увазі, якщо у вас буде знижка. Чи можу я запросити Майсона і Джош сьогодні на ночівку для домашнього завдання? Звісно, ти можеш. Набери мені, якщо тобі щось треба буде. А, це нам дали досягнення, я злякалась. Впевнись, чи то вони перед тим, як відкривати двері через жалюзі. Піклуйся про себе, сонечко. Звісно, мама. Тато і я будемо в неділю ввечері. Мама, чому ти поводишся так параноїдально? Мені 14. Думаю, я посплю трішки. Можливо, замовлю трошки піци. Єй. Не потрібно нічого замовляти. Я зробила тобі лазанью зранку. Перевір холодильник. Окей, читаємо далі. Йоу, йоу. Ідеш до Джесіки завтра? Так, чув, Джош іде теж. Як щодо тебе, не знаю. Що не так? Хіба ви не мали побачитись з нею вчора? Вона не прийшла, так наче я для неї нічого не значу. Ти значиш. Можливо, ти множиш себе як швидкість світла в квадраті, тоді ти енергія. Окей, як скажеш. Гадаю, я енергія. Як хімія. Жах, я про неї геть забув. Можливо, зроблю сьогодні ввечері. Лол, те саме. Моїх батьків не буде вночі, можливо, прийдеш? Ми можемо пограти в Mario Kart. Дам тобі знати. Окей, подзвоню Джошу також. Не можу нічого обіцяти, чувак. У мене можуть бути плани з нет. Окей, почитали записки. Коротше, ніхто до нас не прийде. Сіту. Це поганий знак. Можна підглядати отак, дивіться. А можна опускати? Ні, не можна. Так, встанемо, бо в мене підлагує, але я більш ніж впевнена, що це не через те, що я... Підніміть. Підніміться, будь ласка.
Ну, у нас є ароматичні палички, чи що це таке? Я не хочу crouch. Я не хочу повзти. Так, це, напевно, кімната батьків. Як добре, що я проходжу через стіни. Слухайте, у них така страшна кімната, може, не будемо сюди заходити? Не питайте, чому я пішов прямо до кімнати моїх батьків. Нам за це щось буде? Так, а світло тут не можна включити. Я туди не піду, там страшно. Коротше, йдемо вниз. Тут теж страшно, я не знаю, мені вже страшно. Та... C to crouch. Можна нам якийсь фонарик? Мені потрібно розігріти їжу, злякалась холодильника. Підглядаємо. Так, помаленьку, потихеньку. А, напевно, треба закрити двері холодильника. Зараз, секунду. Якусь де поставить? Дайте поставить. Ладно, давайте закриємо. Я так і зробив. Де нам розігріти? Їжа грілася. Добре, нехай гріється. Який страшний звук, як воно гріється. Туди ми поки не підемо. Це вихід, напевно. Чи то вихід, тут якось занадто багато виходів. Ну, ми зараз походимо, подивимося трохи. Поки гріється їжа. Камін у нас є. Забори високі дерев'яні. Жалюзі попіднімали. Супер, молодці. І... Можна включити? Не можна. Добре, як скажете. Ну, чи я стрибаю? Забираємо їжу. Джи, щоб викинути. Подивимось телевізор, поки ми їмо. Ну, давайте. Ось сюди поставить. Так, сідаємо їсти, не знаю. А, я любив дивитися телевізор, поки їм. Ну, зараз давайте тоді увімкнемо. Вмикаю. А чого нічого не працює? Ну, це я, типу, ввімкнула. Давайте сідаємо назад. А як мені їсти?
Ну, sorry. Пробач. Телевізор не працює, я не знаю. Зараз я піввідео буду розбиратися, як ввімкнути цей телевізор. І... Що це? Ладно, сідаємо їсти. Не буду ніяких питань ставити. Ням-ням-ням-ням-ням. Всю лазанью з'їмо? Це ми дуже голодні. Так, хотів спати після того, як поїв. Добре. Можна прямо куди викинути його? На G. Секунду, я знайду G. Ні, візьмемо з собою, будемо, якщо що, кидати в людей. Телевізор вимкнемо. Хто двері відкрив? Олівер нам щось написав. Відмінимо, бо в нього щось з'явилося. Але приходь до Джесіки завтра. Блін, я не знаю, може нам варто втікати? Дивіться, там воно хтось зайшов до нас. Можемо вийти. Давайте в басейні будемо. Тут дуже спокійно і... А ми не вміємо купатися. А ні, ми вміємо купатися, все добре. Якісь дзвони. Не знаю. Добре. Ну, дивіться, машини якісь воно їдуть, і що написано? Асуса. Ані Суса. Добре. Знову б'ють якісь дзвони. Напевно, що це нам час лягати спати. Ніхто у нас тут не стоїть. Знаєте, на вулиці не так страшно, як всередині будинку. Угу. До речі, у нас немає тіні. І ми можемо підлітати. Окей, добре. Ну, дивіться, іде... О! Це що, сміття? Хто залишив? Добре, йдемо в будинок. У нас такий страшний будинок, просто якийсь жах.
Йдемо. Я вже боюсь. Я не хочу повзти. Я хочу піти нагору. Нас не пускають з цією штукою. Ну ладно. Так ми її закинули прямо. Все, тепер нас пускають? Обов'язково нам отак йти. <laughs> Я більш ніж впевнена, що так не має бути. Ага. І в мене просто лагає, але це прям дивно. Олівер. Чекай, Олівер. Майлз побачить тебе завтра. Не забудь про хімію. Розслабся, чувак, все добре. Піду назад в ліжко після хімії. Не будемо робити хімію і закриємо ми батькам двері, бо... Що там? Не можемо закрити. Можна ось цей страшний годинник, щоб він не бив? Мене лагає вже. Можна двері закрити? О! Що, сідаємо за хімію. Не можу сфокусуватися через звуки телевізора внизу. Алло, так ми ж вимкнули телевізор. А може не треба йти перевіряти? Ну і дай собі телевізор, подумаєш. Можна закрити їм двері? Закрить, закрить двері. Й, яка страшна анімація. Щось я вже жалкую, що ми сюди йдемо. Ми і так сюди ледь піднялись. Піднять. Ну, поки все нормально. Вибачте, що я мовчу, я боюся. Не знаю, що тут з цими сходами, але ну отак ми піднімаємось. І проходимо через стіни, бо ми можемо просто. Просто ми можемо. Я буду йти спиною, бо я боюсь. Так, тепер хімія. Фух. Здавалося б. Робимо хімію. 12:38.
Так, я закінчив домашку. Тепер я можу встати. Так, мама щось нам написала. Мама написала, щоб ми пізно не лягали спати, дітки, щоб вона знову не вислуховувала від місіс Паули цього разу. Не переживай, ми тут самі, наші друзі нас кинули і не прийшли. Вже так темно. Місяць. Місяць. Ну, лягаємо спати. Поки я знову не почала проходити крізь стіни. В мене навіть гра не вилетіла. Перша година ночі. Я встав, щоб попити водички. Може, я не хочу водички. Я передумала. Я не хочу водички. Якусь музику страшну вімкнула. Ну, дивіться, я знову проходжу крізь стіни. Давайте краще хімію зробимо. Не можна робити хімію, ми вже зробили. Ну, дивіться, досить світло на вулиці. Навіть не дуже страшно. А нащо таку страшну музику? Можна світло вімкнути? Та ну його з такою музикою, знаєте. Я передумала. Я передумала. Ладно, йдемо. Знов страшна музика, я не знаю. Давайте не підемо. Чому не можна світло вмикати? Ті, що це було? Дайте ввімкнути світло. Дайте ввімкнути світло. Далі там дуже тихенько. А нам обов'язково навприсядки йти. Ми дуже тихенько йдемо. Дуже-дуже тихенько. Давайте без скрімерів тільки. Це я вночі йду на кухню попить водички. А що це за звуки такі? Йо-моє. Я передумала. Мені тепер треба в туалет, а не водички попить. Ну, і що це воно є? Давайте так. Закрить.
Ми геть не тихенькі. Ми дуже не тихенькі. Нам треба склянка. Це склянка? Ні, це я не знаю що. Нам треба... Чому не можна світло вмикати? Чому ми не вмикаємо світло? Я не можу зрозуміти. Це я двері хочу відкрити? Я не хочу відкривати двері. Почекайте. Я боюсь. Як попить води? З-під крана дайте, прямо з-під крана. О, ось склянка. А чим тобі ця погана склянка? Я не можу зрозуміти. Я просто хочу попити води. Не можна. Так, а я не знаю, як тоді. Як попити води? Ні світла включить, ні води попить. Нема ніде. Не знаю, коротше, не будемо. Ми сьогодні не п'ємо воду. Пішли з басейна поп'ємо води. Хочуть, типу, щоб ми в цю страшну темряву йшли. Ми тут. Може, тут є чашка? За диваном не можемо піти. Дивіться. Ми пройшли, де могли. Ми тільки пройшли, немає. В стіни навіть пройшли. Чи не можна світло вмикати? Оце води попить? Дивіться, ніде нема води попить. Ви що, смієтесь? В холодильнику вода? Ну ладно, може жарко було. Ой. Все, ти напився? Ну, пішли назад спати. Чесно, знову ось ці наші... Дайте піднятись. Ай. Та все, ми вже проходимо крізь стіни, я не знаю. Ми якась надлюдина. Дайте закрити двері. Хух. Не дай... Ти... Мама якісь картинки в час ночі присилає. Ти тут? Я тут. А що? Чоловік якийсь стоїть? Знаєте, якщо у нас під дверями стоїть чоловік, то я, в принципі, ну, не піду перевіряти. Клікнуть, щоб заховатися. Гарна ідея.
Як довго ми будемо тут ховатися? Він уже йде? Це нам просто сказали, що у нас є така можливість заховатися, да? І що ми більше не ляжемо спати. Так розумію, треба спускатися вниз, щоб сюжет рухався. Дуже тихенько. Піднімаємо. Не видно, треба на нижній поверх. Не видно. Ідемо дуже тихенько. Дуже-дуже тихенько йдемо. Паула мені надіслала. Сказала, що він через вікно ліз. Ми викликали копів. Коротше, закрийте всі двері, нічого не відповідайте, ідіть до себе в кімнату. Я погоджуюсь. Але якщо ми отак будемо далі лізти, то йо-моє. Крістіни проходить, прям як ми любимо. Закрить. Закрить і сховатися. Все. Закрила, сховалась. Довго нам чекати? Ну, ще раз. Сказала, що він через вікно залазив. Що? Закрито. Ну, ми не підемо. Я боюсь, ми не підемо. А, Паула біля дверей. Хто він? Ну, я йду. А що, якщо мамин телефон украли і це не Паула? Ну, добре, йдемо, але страшна музика все одно є. Підождіть, я боюся, і я в стелі. У батьків були закриті двері. Та я йду, почекайте. Я зараз зніму наушники, бо якщо мене налякають, то я боюсь.
Двері отак ать закрить. Паула, я йду, почекай. Мене вийшло, походу. А що мене так зробили?